Вітаю усіх глядачів у проєкті «Розклад долі» на телеканалі Д один. У студії працює Маргарита Кузьменко. Ми транслюємося наживо. І сьогодні ми будемо спілкуватися із тарологинею Тетяною Гай. Пані Тетяно, я вас вітаю і дуже рада бачити у студії знову.
Вітаю, Маргарита, вітаю всіх глядачів телеканалу Д один. Рада бачити вас у новому році.
Навзаєм. Розкажіть, будь ласка, взагалі про свої відчуття від нового дві тисячі двадцять п'ятого року.
Я скажу про відчуття, з якими я зайшла в двадцять п'ятий рік. Це відчуття от того, що вже ми перемогли. Жодного разу за майже три роки повномасштабного у мене не було таких відчуттів. Були тільки відчуття небезпеки, тривоги. Зараз от я вже наче сиджу, сьогодні в Києві була тривога, я сиджу, П П О працює, а в мене відчуття, що цього всього вже нема, що це вже позаду. І ви знаєте, Маргарито, це прекрасні відчуття. Це найкращі відчуття, які можна було відчути у новому дві тисячі двадцять п'ятому році. І я впевнена, що вони здійсняться уже найближчим часом.
Чи можна сказати, що ось це передчуття таке інтуїтивне? Тобто ви відчуваєте всередині, що дійсно цьогоріч закінчиться війна, і у вас вже є всередині чітке усвідомлення і розуміння?
А, і так, мене трошки насторожили такі відчуття спочатку, і тому я звернулася в медитації, в практиці до сил, з якими працюю. І я запитала, чи дійсно закінчиться війна, не в карт, а саме у сил. І я почула такі слова: так, війна не те, що закінчиться, я почула слова «Україна переможе». Я запитала, коли це буде. І я не почула чітку дату, але мені сказали, коли був початок, тоді, коли був початок, буде і кінець. Тобто, якщо, тому що, звичайно, сили не говорять з нами мовою людською, їх треба розуміти по-своєму. І я трактувала це як кінець лютого, початок березня. Але все ж таки, ну, то, то, то це буде декілька днів от віддати початку повномасштабного двадцять четвертого лютого. Я думаю, що це буде десь там двадцять восьме, можливо, от до п'ятого березня. Ось так мені йде. Так, це закінчення буде, ця перемога буде неочікуваною. Ми зараз всі говорять про мирні переговори, про мирні договори, а, про те, що всі мають йти на поступки, і Росія, і Україна для закінчення цієї війни. Але я бачила, що воно буде не так. Не так, як ми всі очікуємо, не так, як очікує світ. Це буде неочікувана перемога. І, звичайно, я хочу ще таке сказати, що не всі українці будуть спочатку задоволені такою, таким результатом перемоги.
Але з часом ми зрозуміємо, що це справді найкращий варіант для України, для процвітання України і для кращого життя на, на, на нашій землі.
Чи можемо ми просто зараз на картах подивитися кінець лютого і початок березня, чи дійсно там ми дізнаємося цю омріяну новину?
І тепер дивіться, карта мир. Перша карта, яка випадає, це карта мир. Це закінчення старого етапу і початок нового. Тобто це дійсно так. Уже по семірці жезлів я скажу, що процес вже запущений. Просто воно йде в таємниці, і ми не про все можемо знати. І остання карта, яка підтверджує, що е, я не помиляюся в своїх відчуттях, це карта смерті. Карта смерті тут іде не як смерть в прямому її значенні, а як трансформація, тому що тринадцятий аркан, це от хто вивчає нумерологію, він знає, що це не просто смерть. Не просто так карта смерті тут іде і завжди йде під саме в тринадцятому аркані. І чому смерть? Смерть, щоб якби знайти щось нове, щоб переродитися, треба завершити старе. І тому тринадцятий аркан для мене – це трансформація, тобто закінчення старого етапу і початок нового. І справді, дивіться, Маргарита, скільки би я не дивилася, скільки би я не переглядала, я зараз питаю, це буде справді перемога України? І мені знову, дивіться, які карти, карта зірки. Зірка – це найкращий аркан, це те омріяне, те, що задумав, те, що хочеш, щоб здійснилося, і те, що обов'язково здійсниться.
Дуже хочеться на це сподіватися, і я хочу заохотити усіх українців доєднуватися до закриття зборів, допомагати нашим військовим, зробити, якщо це дійсно так, то хоча б ось цей останній ривок по допомозі. І, звісно, навіть після завершення війни не припиняти допомагати. Мені здається, війна навчила кожного українця жертовності, допомоги та навіть в якому сенсі самопожертви. І як коли ви почули все ж таки ось цей прогноз, то я так розумію, що саме після цього ви вирішили викласти на своєму ютуб-каналі такий анонс стосовно відкриття аеропорту. Розкажіть, будь ласка, що саме ви побачили на картах?
На картах я побачила, що ем, я пам'ятаю, згадую, згадую виступ, новорічний виступ нашого президента а, з двадцять другого на двадцять третій рік. Це вже було, почалося повномасштабне, і там був прекрасний такий ролик знято, як почалась війна. От зараз говорю, мене просто я згадую, тому що все спливає, оці заповнені потяги, вокзали, переправка людей, евакуація людей. Я згадала ці перші вибухи, такі незвичні для нас і для всієї України.
І от мені таке прийшло видіння, останній кадр з цього відео, де ця маленька дівчинка, маленька Україна ступає на поле, ем, пшеничне поле, піднімає голову вверх і бачить літак, але не літак з бомбами, так, не ворожий літак, а літак мирний, відкрите небо, відкритий простір, наше небо. І я побачила таке видіння і звернулася до карт. І я справді побачила, що весною е, ми вже зможемо спостерігати, як в нашому просторі літають літаки. Спочатку це буде аеропорт Львову, потім це буде все ж таки Київ. Київ бачу трошки пізніше, тобто весною я бачу відкриття Львівського аеропорту, і е, десь літо, кінець літа я бачу Київ. Інші ще поки що я не продивлялася, але я думаю, що це такі два найважливіших аеропорти, які от справді, не всі ще, звичайно, зможуть поки що виїжджати, ми всі це розуміємо. Але тепер, якщо нам потрібно, тому що багато важливих політичних подій почне відбуватися, так, справ, різних контрактів, договорів, і нам тепер не потрібно буде їхати там в найближчі, так, країни, щоб вилетіти, а ми зможемо просто добиратися до Львову і мандрувати, чи то просто мандрувати, чи то літати по своїм справам в інші країни уже з нашого українського простору. Я, ви знаєте, Маргарито, я зараз говорю, і в мене от такі от приємні відчуття, от коли мурашить, коли ти говориш сам, і коли воно є, значить, це дійсно істина. І, значить, так воно й буде. Будемо дивитися, відео лишиться в запису, так що зможемо е, якось, знаєте, зрівняти е, от ці мої відчуття і те, як воно буде в реальності. Пам'ятаєте, що, Маргарита, хочу вам сказати, що згадати от нашу з вами, от тяжкі у нас були прогнози, так, і дійсно, от і по містам України, і стосовно масованих обстрілів. Ось, і, на жаль, приходилось озвучувати е, ті страшні події, які ми бачили і спостерігали, і багато й постраждали. То зараз я відчуваю от такі більше хороших моментів. Я, я відчуваю, що з'являться списки дуже багатьох безвісти зниклих, які ми не знаємо, де вони, які зникли уже давно, але вони живі, повірте мені, і будуть оприлюднені ці списки. Це буде дуже скандальне оприлюднення, <clears throat> тому що багато наших воїнів знаходяться не в тих умовах і не на тих територіях, де б мали би знаходитися, ну, за правилами, так, так би мовити, за правилами війни. Тому дуже багато е, людей, сімей дочекаються своїх ріднесеньких додому уже до початку літа. Ми будемо чути дуже багато хороших. Ми, ми і зараз, до речі, от з січня місяця, якщо відкривати новини і листати, ми можемо спостерігати вже значно більший відсоток хороших новин, ніж поганих новин. І їх буде збільшуватися, збільшуватися і збільшуватися.
Е, хочу сказати так, я завжди говорила, і це не мої слова, що найтемніша ніч перед світанком. Так от, мої хороші, світати уже, світанок уже починається, уже перші промінчики отого сонця світанкового пробиваються в цю темну, темну ніч.
Стосовно гарних новин, останнім часом, навіть за півмісяця січня двадцять п'ятого року, ми спостерігаємо вже декілька обмінів військовополоненими. І дійсно сім'ї воз'єднуються. Це омріяні емоції, це таке прагнення побачити свою людину, свою кров. А коли ви почали казати стосовно аеропортів, у мене також по шкірі бігли мурахи, і у мене єдине насправді запитання в голові, як довго українці будуть адаптовуватися до того, що це не військові літаки, що це не ворожа техніка, а саме а, шлях до кращого життя, шлях до мирного життя.
Будемо довго ще адаптовуватися. Насправді, я от навіть зараз думаю над тим, тому що дуже багато звертається людей, і приходять людей, які пройшли війну, які повернулися скаліченими, зраненими. Деякі військові вже просто не витримують, їхні сім'ї, ті, які отримали не зовсім хорошу інформацію. І я та інші практики зараз думаємо над тим, як ми можемо допомогти цим людям, як лікарі, ну, душ, душі. І зараз я бачу, що ми дуже довго будемо оговтуватися, і правда, і дітки, це вже, напевно, знаєте, от як в наших бабусь, дідусів, які пройшли Другу світову, у них, ви згадаєте, їм було по вісімдесят, по дев'яносто, а, а відголоски війни залишилися в їх серці назавжди. Маргарита, на жаль, так буде і у нас. Це вже от з кожним, особливо навіть і ті дітки, які народжені у війні, це вже залишиться. Тобто це має вже народитися нове покоління в умовах миру, щоб вони якби переродили ці страхи. І ну що ж, ми будемо піднімати емоційний дух наших українців і сприяти тому, щоб як більше відроджувалось і народжувалось українців уже саме під мирним небом, щоб цим самим своїм народженням, розвитком, щасливим життям хоч трошки реабілітувати і загоїти ті рани, які принесла нам війна.
Так. Я з вами згодна. А стосовно безвісти зниклих, ви сказали, що вони знаходяться не на тих територіях, які гарантуються все ж таки дійсно правилами війни певними. Чи можна зараз сказати, чи знаходяться вони на території Росії, або на території Білорусі, або в інших країнах?
А те, що бачила я, це я виявила, коли працювала з безвісти зниклими військовими, і я переглядаю одразу там території Росії – ні. Територія тимчасово окупована України – ні. І так от декілька, передивившись декілька десятків, навіть сотні солдат, я побачила, що вони знаходяться на території Білорусі. Дуже багато з них знаходяться саме там. Ми розуміємо, що це незаконно.
А, про це я стала говорити місяці два тому. І потім, коли дивлюся, тому що щодня я переглядаю безвісти зниклих, і я побачила, що дійсно дуже багато наших військових, які зникли саме дві тисячі двадцять другий, початок двадцять третього, вони знаходяться на території Білорусі.
Мова йде про Азовсталь?
Ні. Азовсталь в основному знаходяться по тюрмах в Росії.
Угу.
Навіть не там, де от мають воїнів тримати як полон, а саме от е, в'язниці.
Угу. Також ми бачимо, останнім часом росіяни намагаються міняти тактику просування на полі бою і а, не масово наступати, а наступати з різних боків, тобто брати населені пункти в кільця і надходити, от знаєте, такими як напівколами. А, про що взагалі це свідчить? Чи дійсно вони зможуть чогось досягнути? Тому що мешканці Дніпропетровщини хвилюються, що росіяни занадто близько підійшли до кордону з Дніпропетровською областю. Що з Донецького напрямку, що з Запорізького напрямку.
Так, дивіться, що я хочу сказати. Дуже часто мене запитують із Дніпропетровщини, місто Дніпро, чи все ж таки перетне кордон ворог. Мої хороші, дивіться, трійка і вісьмірка пентаклів. При всіх намаганнях це завжди ні, нестача ресурсу, неможливість цього реалізувати. Тобто кордон вони не перетнуть, не хвилюйтеся. Ми не лише втримаємо, а й відіб'ємо ворога. Чому змінюють тактику? Також, бачите, п'ятірка жезлів, наче паук роз, розходиться своїми лапками, але він нічого не може вдіяти. Яку б тактику він не наніс і не використовував. І я хочу сказати, що це просто така своєрідна провокація по дьяволу з їх сторони. Вона триватиме ще недовго, як ми розуміємо. Навіть мені зараз показує близько п'яти тижнів. Ми будемо втримувати. І оці останні потуги – це просто передсмертна агонія ворога. Не хвилюйтеся, мої хороші. Я знаю просто, що не все можна казати і стосовно Запоріж... Запорізького регіону, але я знаю просто, натякну, що зараз іде процес не лише, скажімо так, не тільки ворог наступає там і воює, зараз уже іде процес по звільненню наших земель. Повірте, я не можу це казати вголос, і ми не можемо все казати, тому що ворог теж не спить, ворог постійно спостерігає. Тому я просто хочу сказати, що Запорізькі і Херсонські області будуть звільнені перші.
Яка доля взагалі,
Що ситуація... О, та, да, перепрошую.
яка доля взагалі Донецького напрямку? Донецька область?
З Донеччиною буде трошки важче, але все ж таки зараз там буде е, така ще гаряча фаза на Донеччині, але теж уже недовго. Ми вистоїмо там. Так, там дуже важко, але я зараз бачу, що зараз туди прибуває допомога, ресурсна допомога для наших військових. Ем, також, дивіться, бачите, по тузу пентаклів, тобто тут однозначно так. І це дасть можливість нам теж там втриматися. І не лише втриматися, а з часом і почати звільняти території. Я хочу сказати, що тут ще є таке те, що я побачила, коли е, всі кажуть, що ні, ніколи ми не повернемось там до території дев'яносто першого року. Не можу не погодитись, тому що я запитала у сил і у карт, і мені сказали так, що е, тут в іншому є, знаєте, така загвоздка, що коли буде оголошено про перемогу України, оті окупанти, навіть не дивлячись на накази, е, дуже неохотно будуть хотіти звільняти наші території. Деяких прийдеться гнати силою. І ми будемо гнати.
Тобто не всі будуть відступати?
Так, саме так, навіть не дивлячись, ну, дуже добре вони тут, їм дуже тут гарно, розумієте? Дуже тут гарно жити. Не будуть, не ваша це земля. Будете повертатися до себе на болота. Якщо не будете повертатися на болота, будете удобрювати наші прекрасні українські землі.
Що буде з Україною після перемоги? Я маю на увазі міжнародна підтримка, чи продовжиться стосовно людей, які виїжджали на початку війни, діти, жінки, люди похилого віку, які тікали від війни. Чи будуть вони повертатися в Україну і які будуть настрої взагалі серед цивільного населення і військових?
Так, дивіться, серед цивільного населення буде не зовсім такі задоволені настрої, повторюсь, але з часом люди трошечки відійдуть від шоку і будуть розуміти і усвідомлювати, що це краще для нас. В нас будуть утворюватися нові союзи, в тому числі будуть нові військові союзи, і тут питання йде, чи взагалі потрібно нам буде вступ в НАТО, тому що я не бачу е- такого там якогось розвитку. Я бачу взагалі новий е, військовий союз, дуже потужний, е, в якому Україна е, займатиме дуже такий е, е, значний важіль впливу і буде мати таке певне місце. Ми будемо також мати і економічну підтримку, але не дивлячись на цю економічну підтримку, хочу сказати, що на початку осені, десь кінець літа, в Україні буде економічна криза.
Ну, це нормально, дивіться, це якби теж по логіці і по законам після війни, ну не може бути такого, що тут навіть і до, і, і, і до гадалки не ходи, як кажуть. Але те, що я подивилася, наскільки довгою буде ця криза, тому що криза економічна особливо, вона не може тривати більше як, е, менше як два роки. Ми це знаємо, тому що Україна за роки незалежності також проживала декілька економічних криз, тяжких для всіх українців. Це буде найкоротша економічна криза за всю історію незалежності України. Вона трима-, триватиме шість-сім місяців.
Угу.
І після неї Україна буде, от, роз-, почне роз-, продовжувати розцвітати. Тобто, можливо, це теж якесь своєрідне переродження, яке потрібне. Українці, не бійтеся, з голоду ми вмирати не будемо. Можливо, буде там з гривнею, там з доларом якісь, так, відбуватися, це правильно.
Коливання, так скажемо.
Коливання, коливання, так. Можливо, з цінами, там, з підняттям якихось цін на якісь послуги, так. Але, дивіться, у нас не будуть пусті полиці, ми не будемо вмирати з голоду, там, як в дев'яностих роках ми стояли в черзі і отримували купони, які ні на що не були придатні. Ні, такого не буде, не бійтесь, не переживайте. Ми будемо голодні, ми не будемо голодні, ми будемо в теплі, ми будемо зі світлом. Нас лякали блекаутами, ми дивилися з вами, Маргарито, і я казала, що не буде ніякого блекауту. Точкові відключення, і то, як ворог нас негатив, ми вже були до цього готові за всі ці роки. І повірте, нічого страшнішого від того, що ми пережили за ці три роки, не буде.
Ви сказали стосовно пустих полиць в магазинах, а у мене одразу перша думка, що українців більше, ніж на початку війни, вже нічим не налякати. Тому що тоді, не знаючи взагалі, що як відбувається, що таке війна, ми самі постійно вигрібали усе останнє з полиць, допомагали усім, кого тільки бачили, і все одно навіть в таких настільки стресових умовах все одно ми повертаємося до підтримки оточуючих, навіть незнайомих людей. Особливо, я б навіть сказала, незнайомих.
Це так, тому що я згадую, ви знаєте, завжди, коли така ностальгія, коли вже все закінчується, і ти згадуєш, як це було, як це починалося. Не знаю, Маргарито, там як у вас в Дніпрі, але у нас в Києві я постійно лишалася тут, в центрі міста, коли все було зачинено, були тільки черги в продуктові магазини. Приїжджали підприємці, молочні, сирні, хлібні вироби, ковбасні. І ось так от стояли. Ось так от стояли і просто роздавали тим, хто не зміг виїхати.
Пенсі-, пен-, пенсійного віку людям, людям з дітками. Тобто, ну це неймовірно, такого немає в жодній країні світу. Я зараз згадую це із такою теплотою, з таким добром в серці. І знаєте, мені здається, що якби не от, от ця підтримка, оця наша єдність в цю секунду, ми би точно навряд чи встояли, тому що ми, правда, були не готові. І дивіться, які потуги ворога, все ж таки масштаб ворога і наша Україна. Ну, це такі речі досить, ми самі розуміємо, несопоставімі, але ми змогли.
Так.
І Укра-, і весь світ кричатиме про перемогу України. Україна – це буде країна, я скажу так, модним висловом, яка буде в тренді у всьому світі.
А, насправді, стосовно цієї теми, я хочу також віддати належне телеканалу Д один та усім нашим працівникам, оскільки ми усі об'єдналися і в перший день війни, з самого ранку, як тільки дізналися про цю трагічну новину, ми усі приїхали на роботу. Тобто ми об'єдналися навколо інформування населення. Це для нас стало номер один, найнеобхіднішою взагалі, найнеобхіднішим джерелом інформації, оскільки ми залучали дуже багато гостей з усіх регіонів нашої країни. Ми вели декількагодинний безперервно ефір, де до нас постійно під'єднувалися гості і інформували стосовно тієї чи іншої області, стосовно того чи іншого регіону. І в цьому також, звісно, проявилася неабияка підтримка. Пані Тетяно.
Ви знаєте, Маргарита, ви розказуєте, ви розказуєте, а мені от мене такі, знаєте, я от ледве, я розумію, що це прямий ефір, ледве стримую сльози, але це, знаєте, не сльози якоїсь жалю, а це сльози якоїсь такої гордості, такого от якогось наповнення від того, хто ми, які ми і е, на якій землі ми живемо, і ким, хто нас оточує.
Сто відсотків.
Ну, не рахуючи, не рахуючи сусіда.
Так.
<laughs>
Наостанок випуску хочу зробити невеличкий анонс до нашого наступного спілкування, де я хотіла б з вами поговорити про жіночність та взагалі необхідність ретритів. То чи можете ви розповісти зараз? Ми знаємо, що у вас у листопаді ви проводили ретрит. Наскільки взагалі це важливо в умовах сьогодення і яка була його основна мета?
А, дивіться, завжди в кожного ретриту є якась мета. Відкрити силу потойбічну в собі, да, і так, якусь силу до е, надприродних здібностей, відкрити якісь фінансові канали, відкрити шляхи. Е, ціль моїх ретритів з моїми колегами – це було відкриття жіночності, саме відкриття жіночних енергій. Е, через, дивіться, я завжди беру якогось світлого практика через світ вищий і через землю, тому що все це з'єднано. Дві верхівки дерева, одна зверху, одна знизу, з'єднані одним стовбуром. І дуже важливо, щоб центри верху і низу були в гармонії, у людини, тому що ця людина і є стовбур. Кожна людина, кожна жінка і є той провідник. Дуже шкода, що нам, на жаль, за певні часи, я би назвала темні часи, знаєте, прив'яза-, нав'язали жінкам: ти повинна, ти маєш, ти маєш соромитись, це соромно, це негідно жінки, так у нас не роблять. І ці блоки, розумієте, вони через цілі покоління зробили такий бар'єр в жінці, що вони от як розрубали оцей верх і низ, і нема цієї циркуляції, нема гармонії. Жінка не може знайти себе, не може, вона або знаходить роботу, або сімейне життя, в неї нема гармонії, вона не може якось це все згармонізувати. І тому відбувається всередині дисонанс, і жінка нещаслива. Шукають психологів, це теж дуже класно, що зараз дуже багато є різних психологів, різних коучів. Це можна послухати навіть в інтернеті безоплатно, просто переглянувши відео, так, тому що не всі мають там можливість оплатити якусь коуч-сесію, але хто хоче, той завжди чує. Я ж з практиками це роблю через різні містичні практики, практики, енергетичні практики, практики також, які ще наші предки нам дали, наприклад, теж омивання живи. Це дуже такий хороший ритуал, який передався нам, там, ну я не знаю, більше багато-багато століть тому прийшов до нас. Але це дуже важливо, тому що земля мати – це низ, і вищі енергії – це верх. І ми з практиками це поєднуємо в кожній жінці. Жінка отримує баланс, жінка отримує гармонію, щастя, вона щаслива і сім'ї, і вдома. Вона може поєднувати, що їй не соромно те чи те, вона може сказати те чи те, вона не соромиться свого тіла, вона не соромиться бути такою, якою вона є, і не вдягає маски, тому що наш, нас, на жаль, навчили вдягати маски. Тому ретрити – це справді дуже важливо. І ви знаєте, я зараз думаю над тим, тому що повернеться дуже багато військових, що е, таке от організувати для чоловіків і там раз в якийсь період безоплатно, тому що зараз я допомагаю їм, поки вони там на фронті, але вони повернуться і потрібна буде допомога їм тут. А ви знаєте, що не кожен військовий, їх теж навчили. Чоловіки не плачуть. Ага, все, комок задавився. Чоловіки не плачуть, це соромно, це не по-чоловічому. І коли вони бачать той жах, захищаючи нас, вони приходять навіть до того ж самого військового психолога з Пе Те Ес Ер, з Пе Те Ес Ером, посттравматичним синдромом. Їм соромно сказати, їм, йому соромно поплакати, тому що чоловіки не плачуть. І потрібно ці бар'єри знімати. І таким чином ми зможемо полікувати хоч трошки і їхні зранені душі.
Я з вами згодна, і буквально минулого тижня на телеканалі Д один на нашому Ютубі вийшло спілкування з військовослужбовцем, який також сказав, що чоловіки військові плачуть. І цього не треба соромитись, тому що зараз дійсно дуже багато часу нав'язувалися різні стереотипи стосовно різних статей, як стосовно жінок, так і стосовно чоловіків, що ти там не мужній, ти маєш зробити те, ти маєш забезпечувати дохід. Жінці треба бути, знаєте, розповсюджений також міф, що місце жінки на кухні, або там біля плити, або його дуже по-різному називають. І це все ми обговоримо обов'язково наступного ефіру у проєкті «Розклад долі». Пані Тетяно, я неймовірно вам вдячна, що ви долучилися і провели цей прямий етер разом з нами.
До зустрічі, до нових зустрічей, мирного всім неба, бережіть себе, перемога вже близько.
Нашим глядачам я нагадую, що ви переглянули проєкт «Розклад долі» на телеканалі Д один. У студії працювала Маргарита Кузьменко. Ми транслюємося наживо. Слава нашим захисникам! Слава Україні!